Доброго дня, пані та панове. Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei у підрозділі цифрової енергетики. Сьогоднішній вебінар присвячуємо міфам, якимось пересторогам, що пов'язані з інверторами Huawei та загалом сонячною енергетикою. Підписуйтесь на YouTube канал, дивіться нас на YouTube, заходьте в групу інсталяторів сонячних електростанцій і вебінар ми розпочинаємо. Коротко список. Ну і розпочнемо з гарантій та технічної підтримки. Буквально нещодавно зв'язувалися колеги, що, виявляється, у Huawei немає гарантійного складу і немає підтримки від Huawei Ukraine. Насправді це не так. У Huawei є склад гарантійних запасних інверторів та частин, знаходиться в Києві. Час доставки два робочих дні в міста та обласні центри, сім робочих днів в районні центри та села від моменту погодження технічною підтримкою, ну, власне, самої заміни. Гарантія на інвертори на всі п'ять років, а на інвертори потужністю від двох до двадцяти кіловат, два шість ка те ел ель один, три десять ка те ел ем один і дванадцять двадцять ка те ел ем два на десять років. Технічну підтримку забезпечує наш дистриб'ютор Photomate, наші дистриб'ютори-реселери по Україні, сервісна лінія підтримки, що знаходиться в Румунії, там є колега, який говорить російською та українською мовою, і технічна підтримка по передпродажу безпосередньо з українського офісу. Захист від перенапруги. Захист від перенапруги доволі цікаве питання, воно значне і просто так на нього не відповіси. Тому ось така маленька біблія от таких от стандартів, які в принципі поки що в Україні не локалізовані і не діють, але якщо у вас є змога читати англійською мовою і бажання, ви можете їх прогортати, і я за бажанням вам їх надішлю на електронну пошту після завершення вебінару. Всі ці стандарти регулюють, по-перше, конфігурацію стрінгів, конфігурацію панелей, по-друге, використання пристроїв захисту від імпульсних перенапруг, ну і забезпечення заземлення, ну і решту питань. Тому я не претендую на те, щоб сказати всім, як і що робити, але ось ці, як мінімум, три стандарти було би непогано прочитати. Стосовно використання пристроїв захисту від імпульсних перенапруг, на цій схемі внизу ви бачите чотири різних ем, позиції. Позиція біля інвертора – це вбудовані пзіпи в інвертор можуть бути. Теоретично їх можна було би дублювати, ем, якщо є така потреба. А насправді пзіпи, що знаходяться всередині інвертора, вони сертифіковані за стандартом І Ен шістдесят один сорок три одинадцять і такий самий тридцять один. І вони сертифіковані по типу два. Що таке тип два? Це ви можете прочитати в описі. Ну, а загалом це характер імпульсних перенапруг, які витримує даний ПЗІП. Ця схема, вона є в стандарті шістдесят один шістсот сорок три двадцять. І, власне, я вам рекомендую їх прочитати, і тоді нікого не буде виникати питань. Стосовно гарантії, якщо інвертор виходить через перенапругу, у нас діє, скажімо, таке правило, що якщо це непряме влучання в інвертор, то значить це гарантійна заміна, що все ж таки вийшло через перенапругу. Ну, в будь-якому разі пристрій запис захисту від імпульсних перенапруг по постійному струму ви можете поставити. І ще один важливий момент. Для того, щоб ПЗІПи працювали правильно, має бути правильно і надійно виконане заземлення. Без цього ПЗІП – це лише хороша іграшка. Використання запобіжників. А ви використовуєте запобіжники? В основному запобіжники використовуються для захисту від струмів ка зе. Але коли приєднуються стрінги по два паралельно до одного ем пі пі ті, струм короткого замикання, струм аварії, він ніколи не перевищить е, струму робочого, е, на який розраховані сонячні батареї. Тобто при е, якомусь пошкодженні або при аварії струм ніколи не досягне значення, при якому спрацює запобіжник. Тому запобіжники мають встановлюватися, якщо використовуються ПЗІПи, для того, щоб у випадку аварії ПЗІПи, якщо тепловий розщеплювач всередині пристрою захисту від імпульсних перенапруг не спрацював, тоді його має захистити запобіжник. Якщо ви все ж таки встановили більше трьох стрінгів на один ем пі пі ті, або ви вирішили використати чомусь інший інвертор, ніж Huawei, я все одно вам написав формулу, за якою розрахувати ПЗІПи. Це формула з ай сі шістдесят два п'ятсот сорок вісім. Ну і, власне, струм запобіжника має бути в півтора рази більший, ніж струм короткого замикання сонячних батарей. Таким чином, щоб запобіжник, якщо ви вирішили використати Y-коннектор з інвертором Huawei, і у вас, ну, ви розраховуєте струми, або ви просто вирішили встановити запобіжники, і, наприклад, у вас чотирнадцять ампер струм короткого замикання, то запобіжник вам потрібно встановити не менш як на двадцять один ампер.
І не більше, ніж на тридцять три ампери. Тому найближчий за списком, ну, стандартним, це буде двадцятип'ятиамперний запобіжник. Тобто, щоб коли ви встановлюєте запобіжник, вони у вас не згорали, вам потрібно використати двадцятип'ятиамперний. Так. Стосовно застосунків Huawei. Я тут розмістив два кю ар-коди. Я порухаю картинку, щоб можна було зісканувати обидва. По цих двох кю ар-кодах можна завантажити застосунок або FusionSolar App, або Sun дві тисячі App. Ліворуч FusionSolar, праворуч Sun дві тисячі App. На жаль, на Play Market не оновлюється, але за цими посиланнями можна скачати застосунок останньої версії, оновленої, і використовувати його в своїй роботі. На iPhone, на iOS можна скачати з стандартного звичайного магазину. Також не забувайте про веб-версію моніторингу, часто про неї забувають. На веб-версії моніторингу можна налаштовувати обладнання, там є значно більше інформації, ніж в застосунку, ну і різні додаткові фічі. Також можна оновлювати обладнання в режимі онлайн. Ось тут посилання, за яким можна оновлювати. Наступне питання: як правильно розраховувати конфігурацію сонячних батарей? Проводили вже безліч вебінарів, проводили безліч навчань, але все одно повертаємося до цього питання, тому що масив має бути сконфігурований правильно. Ну, відповідно до стандарту ай і сі шістдесят два п'ятсот сорок вісім, який ми вам надішлемо, і ви його прочитаєте, ем, максимальна кількість сонячних батарей відповідно до максимальної, до мінімальної найнижчої напруги розраховується за даною формулою. В цю формулу ви підставляєте ві ді сі max, це буде тисяча вольт плюс-мінус, інвертор розраховані на тисячу сто, але це максимально теоретичний ліміт, за яких, за, за якого вони не зіпсуються, якщо там взимку буде дещо вища напруга. Тому є сенс розраховувати тут трошки більше тисячі, тисячу десять, тисячу двадцять не зашкодить інвертору. Напруга холостого ходу за параметрів ес ті сі, це найнижча очікувана робоча температура, і в принципі її можна використовувати як мінус п'ятнадцять сміливо для всієї України, якщо це дійсно якісь високогірні райони або дуже холодний клімат, для того, щоб почуватися більш в безпеці, можете поставити мінус двадцять.
Ну і, в принципі, може бути трошки більше за тисячу вольт напруга. Ну, а це коефіцієнт напруги холостого ходу, який знаходиться в технічному паспорті ваших сонячних батарей. За цією формулою ви вибираєте максимальну кількість сонячних батарей, яка може бути приєднана у стрингу. І ця кількість менше або дорівнює. Розрахунок надійності. Це мінімальна кількість сонячних батарей, але я рекомендую не зловживати цим розрахунком і розкажу чому. Через один слайд. Тут напруга запуску – це двісті вольт. Ви цей параметр можете знайти в технічному паспорті інвертора. Це напруга холостого ходу, але температура має використовуватися максимальна, максимальна температура сонячних батарей. Це має бути близько сімдесяти градусів. І це мінімальна довжина стрінгу, за якого запуститься інвертор. І третій момент – це розрахунок оптимальної кількості сонячних батарей у стрингу. Це номінальна напруга перетворення інвертора, це близько шістсот вольт. Це напруга ем пі пі ті сонячних батарей, кожної сонячної батареї. Це робоча напруга сонячних батарей, скажімо, влітку, близько шістдесяти-шістдесяти п'яти градусів Цельсія. А це коефіцієнт напруги ем пі пі ті, але він дуже рідко зазначається в технічних паспортах, і тому тут варто використати все ж таки а, коефіцієнт напруги холостого ходу в залежності від температури. І розрахувавши за цією формулою, ви отримуєте оптимальне значення. В принципі, це оптимальне значення, воно буде знаходитися максимально близько до максимальної довжини стрингу, але не завжди. Тому розрахуйте для вас, для ваших панелей, для вашої конфігурації, ну, за цією формулою. Ну і важливий момент, ем, якщо створювати дуже короткі стринги, а діапазон напруг інвертора від двохсот до тисячі вольт, але це повний діапазон напруг, і часто, наприклад, зробивши короткі стринги там, довжиною в чотири-п'ять панелей, які теоретично за цією, за цією напругою мали би проходити, через те, що інвертор при роботі на нижчій напрузі використовує ді сі-бустер для того, щоб підняти напругу, виділяється тепло, інвертор нагрівається більше, І може бути температурний дерейтинг. Я не кажу про інвертори Huawei, я кажу загалом, будь-який інвертор, який працює не в оптимальному діапазоні напруг, він працюватиме з нижчою ефективністю і з вищою температурою. Тому тут зазначена максимальна, ну, рекомендована напруга, це діапазон напруги ем пі пі ті, і, власне, ви його можете використовувати в розрахунках. Ну, наприклад, оптимальна довжина стрингу має знаходитися десь тут. Максимально часто, на жаль, бачу використання гофротруби, яка заходить всередину інвертора, і всередині використовується провід, не кабель, а провід. Це дуже часто повторювана помилка. Я вам пропоную, рекомендую не використовувати, не встановлювати таким чином, тому що інвертор має ступінь захисту ай пі шістдесят шість, ай пі шістдесят п'ять, але це лише за правильного встановлення. Коли СІП в гофротрубі заводиться в кабельний сальник, то цей кабельний сальник не може максимально ем, герметично затиснути провід чи гофротрубу, і там всередині є проміжки. Через ці проміжки може потрапляти е, пил, бруд, вода, конденсат, комахи, що завгодно, і всередину інвертора це не принесе нічого, окрім шкоди. А часто, якщо заходить зверху, навіть з маленькою дугою кабель, всередину наливається або конденсат, або дощ, або будь-що. І часто СІП заходить зверху, і інвертор топиться за допомогою звичайної гофротруби. Тому, якщо ви використовуєте гофротрубу для захисту кабеля, ви її обрізаєте під кабельним сальником інвертора, так що вода не потрапить всередину. І якщо ви використовуєте СІП, краще поставте щиток з автоматичним вимикачем біля інвертора, СІП прокладіть до лічильника і зробіть перехід довжиною метр-півтора. Це коштуватиме вам двісті-триста гривень, і ви забезпечите себе від е, неправильного підключення, і ваша експлуатація буде довгою і щасливою. А, інвертори Huawei можуть працювати з акумуляторними батареями Huawei, і системи можуть забезпечувати резервне живлення. І за допомогою резервного живлення трифазні системи можуть працювати з потужністю три тисячі триста ват на одну фазу, однофазні до п'яти кіловат резервного живлення. Підключення з'єднується, відбувається за допомогою спеціального А В Р, на яке є, на якому є резервне навантаження і до якого приєднується інвертор. Час переключення до трьох секунд, тобто майже, майже, майже після відключення.
І останнє – це лічильники та власне споживання. Всі інвертори Huawei підтримують обмеження генерації, тобто нульовий експорт, а при використанні лічильників і новіших інверторів, всі інвертори новіші за тридцять шість ка те ел або тридцять три ка те ел А підтримують безпосереднє приєднання лічильників. Ем, менші інвертори до двадцяти ка те ел ем два, ну, починаючи від однофазних і трифазних, вони підтримують лічильники ді ти ес ю шістсот шістдесят шість ейч напряму і можуть працювати з донглом. Ем, інвертори тридцять ка те ел, тридцять шість ка те ел, сорок ка те ел ем три можуть працювати з Chint ді ти ес ю шістсот шістдесят шість ейч або Яніцею ю ем джі сто три, ю ем джі сто чотири, ю ем джі шістсот чотири, приєднаною до самого інвертора і використовуватиметься донгл. І Яніця також може використовуватися з інверторами п'ятдесят шістдесят та сто ка те ел ем один з використанням донглу, навіть без смартлогера. З використанням смартлогера приєдн-, можуть підтримуватися всі ці наступні лічильники. На цьому презентація завершена. Дякую вам за увагу і буду радий відповісти на ваші питання.